В наявності з'явились рюкзаки великі, об'ємні для подорожі. Вони виглядають як валіза. Є у багатьох кольорах. Це в мене молочний, рожевий, блідофіолетовий, смарагд, зелений, такий сірий і чорний. Позаду гарні лямочки, є фіксатор для грудей, стрічка для валізи, кишенька на замочку. Показую, як виглядає на спині, такий він об'ємний, багато речей сюди поміститься. І зроблю огляд. Попереду є дві кишеньки на замочку, така нижня і ось ця кишенька, вона посередині. Є вихід для USB, можна під'єднати павербанк зсередини. З іншого боку кишенька йде для термосу, така вона термокишеня. Позаду є відсік для ноутбука або для пласких речей. Сюди поміститься 17 діагоналі, навіть більше ноутбук. Це такий відділ вологостійкий. І основний відділ великий. І тут є кишеньки-органайзери, є одна на замочку на сітці. Також на спині ще є кишенька на замочку. І це мішечок від відділу, який знаходиться знизу. Сюди можна покласти як взуття або речі першої необхідності, куди швиденько можна потрапити.